Вітаю! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, як вченим вдалося з'ясувати вік планет, зірок, галактик і всього Всесвіту. Отож, нумо розбиратись.
Серед усіх зоряних систем Сонячна система, звичайно ж, найбільш нами вивчена. Матеріали Сонячної системи можна досліджувати в лабораторії, що дозволяє точно визначити її вік.
Так, науковці з'ясували, що вік нашої планети становить 4,54 мільярда років за допомогою радіометричного датування. Багато хімічних елементів гірських порід існують у низці дещо різних форм, відомих як ізотопи. Деякі із цих ізотопів нестійкі і зазнають радіоактивного розпаду. Так от, період цього радіоактивного розпаду для певного ізотопу є постійним. Тож радіометричне датування обчислює вік геологічних матеріалів, визначаючи кількість цих радіоактивних елементів та продуктів їхнього розпаду, наприклад, калію 40 і аргону 40.
Найдавніший мінерал земної кори – це циркон, знайдений в осадовій породі з формацій на південному заході Австралії. Його вік складає 4,4 мільярдів років. Цей показник віку має той самий порядок, що й вік, отриманий для певних метеоритів та місячних порід.
Таким чином, використовуючи не тільки матеріали з гірських порід Землі, а й деякі інші матеріали Сонячної системи, вчені встановили, що вік нашої планети складає 4,54 мільярда років. Радіометричне датування найдавніших метеоритів Сонячної системи дає змогу дізнатися вік Сонця. Проте, як дізнатися вік інших зірок?
Фізичний стан зорі залежить в основному від її маси та складу. Крім того, склад зірки змінюється із часом, і тому вік також впливає на стан світила. Астрономам вдалося точно дізнатися час існування лише однієї зірки – Сонця.
Ми не можемо провести радіометричне датування для інших зоряних систем. Тож, хоча і неможливо виміряти вік інших зірок, його можна вирахувати.
Завдяки десяткам років досліджень астрономам відомі основні етапи еволюції зір. Світила поступово втрачають водень, їхні ядра стискаються і нагріваються. Коли це паливо дійде кінця, досить масивні зірки приймуться за гелій та синтезуватимуть з нього все важчі і важчі елементи.
Зрештою, зоря або не зможе досягти необхідних температури та тиску для синтезу наступного елементу, або ж просто утворить залізо, найстійкіший елемент, але більше не зможе отримувати ядерну енергію.
Ядро світила після цього стає компактним залишком, білим карликом, нейтронною зорею або чорною дірою.
А от його зовнішні шари або просто дрейфують у космос, або сильно розкидаються навкруги у вибуху наднової. Це знову ж таки залежить від початкової маси зірки.
Масивні зірки живуть недовго, світять дуже яскраво і завершують своє існування надновими. Отож світила хоч дуже й повільно, але змінюються. Так, наприклад, Сонце на початку свого існування було приблизно на 30% менш яскраве, аніж зараз. Таким чином, зміна яскравості та температури зорі дає підказку щодо її віку. Температура зір пов'язана із їхньою світністю. Цю залежність відображає діаграма Герцшпрунга-Рассела.
Схожі за фізичними властивостями зорі займають на цій діаграмі відокремлені області – послідовності. Більшість світил розміщується на головній послідовності, тобто на діагоналі, що йде з верхнього лівого кута. Зірки головної послідовності перетворюють водень на гелій, мають різноманітні маси та, еволюціонуючи, поступово змінюють своє положення на цій послідовності.
Ізохорний метод визначення віку таких зірок базується на їхньому розташуванні на цій діаграмі. Таким чином, приблизний вік зірки можна встановити, вираховуючи її температуру та світність, якщо відома її маса. Проте, у той час, як цей метод добре працює для великого скупчення світил, він не підходить для окремих маломасивних зір, які не входять до жодної групи. На відміну від методу гірохронології. Цей спосіб базується на вимірюванні періоду обертання зорі і дозволяє визначати вік окремих маломасивних світил.
Астрономи встановили, що швидкість обертання зорі протягом її життя знижується, та вивели залежність між віком, періодом обертання та кольором світила, який залежить від маси і температури поверхні. Невизначеність у віці, вирахованому за допомогою гірохронології, як правило, становить близько 15%, що набагато менше, ніж у інших існуючих методів.
Що стосується віку Всесвіту, то дати його оцінку можна, визначивши вік найстаріших зір.
Вони знаходяться у кулястих скупченнях, тобто щільних групах майже сферичної форми, які складаються із величезної кількості світил. Проте це випромінювання дає дуже неточні результати.
Натомість можна скористатися законом Габла, який пов'язує швидкість розширення Всесвіту із його віком. Зараз ми знаємо, що Всесвіт розширюється із прискоренням. Вимірюючи зміни у швидкості розширення Всесвіту за допомогою реліктового випромінювання, космічний телескоп Планк Європейського космологічного агентства зміг визначити, що вік Всесвіту становить приблизно 13,79 мільярдів років. А на цьому у мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. На все добре!